Час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Дональд Трамп заявив, що зустрінеться з Путіним в Будапешті протягом двох тижнів. Як туди дістанеться кремлівський військовий злочинець, уникнувши арешту, президент США не уточнив. Перед цим Трамп з Путіним провели першу за майже два місяці після зустрічі на Алясці телефонну розмову, яка тривала дві години.
American children.
Трамп очікувано її назвав продуктивною.
Big deal.
Домовилися про зустріч американських та російських радників високого рівня вже наступного тижня.
It's been in the news. Who wouldn't do that? C N N. Who wouldn't do that?
Американську делегацію очолить держсекретар Марко Рубіо. Сьогодні ж Трамп зустрінеться з Володимиром Зеленським в Білому домі. Однією з тем їхньої розмови буде постачання Києву далекобійних крилатих ракет «Томагавк», здатних вразити Москву, Петербург і більш віддалені російські міста. Після телефонної розмови з Путіним Трамп знову змінив риторику, заявивши, що томагавків у нього багато, але вони потрібні Сполученим Штатам.
C N N. Do you think he's gonna say, please sell Tomahawk?
Що ви думаєте, Путін мав сказати: будь ласка, продайте їм томагавки?
Is he gonna say, please sell those Tomahawks? I really appreciate it.
Ну вже продайте їм ці томагавки, я буду дуже вдячний.
I did actually say, would you mind if I gave a couple of thousand Tomahawks to your opposition?
Насправді я сказав Путіну: ви не заперечуєте, якщо я дам вашим опонентам кілька тисяч томагавків?
I did say that to him. I said it just that way.
Йому ця ідея не сподобалася.
He didn't like the idea.
У Кремлі назвали спілкування між Трампом і Путіним змістовним і відвертим, повторивши наратив, що постачання томагавків нібито не змінить ситуацію на полі бою, але завдасть значних збитків відносинам двох країн. Нагадаю, раніше путінський посіпака Дмитро Медведєв вкотре пригрозив США ядерною війною, заявивши, що постачання томагавків Україні може погано закінчитися, насамперед для Трампа. Одразу після розмови Дональда Трампа та диктатора Путіна Росія продовжила тероризувати українську енергетику. Як повідомив президент Володимир Зеленський, мішенню окупантів цієї ночі став Кривий Ріг. По інфраструктурі міста вдарила навала російських дронів. Були зафіксовані також і ракети. Володимир Зеленський вкотре зауважив, що Росія буде змушена зупинити війну, коли не зможе більше її продовжувати.
І справжня готовність Росії до миру не в словах, які в Путіна ніколи не були в дефіциті, а в реальному припиненні ударів і вбивств. І саме із цим у нього проблеми. Тому кожна система протиповітряної оборони для України має значення для порятунку життя. Кожне рішення, яке може посилити нас, наближає закінчення війни. Безпека може бути гарантована, якщо все те, про що ми домовляємося, зокрема у Вашингтоні, буде реалізоване. Дякую кожному, хто з Україною.
До столиці Сполучених Штатів Володимир Зеленський прибув напередодні ввечері. Перед зустрічю з Дональдом Трампом, яка має бути сьогодні о двадцятій за київським часом, він висловив очікування, що мова сили та справедливості обов'язково спрацює щодо Росії. Президент України зауважив, що Москва поспішає поновити діалог, тільки почувши про американські ракети «Томагавк». Перед поїздкою у Білий дім Володимир Зеленський планував зустрітися з представниками американських енергетичних та оборонних компаній. На порядку денному, зокрема, додаткове постачання систем Пе Пе О.
Троє дорослих та одинадцятирічний хлопчик поранені внаслідок ворожого удару по селищу Райгородок, що в Краматорському районі Донеччини. Як повідомляє обласна прокуратура, дитина в стані середньої тяжкості. Старший брат хлопчика, який також постраждав від ворожого удару, тяжкий. На селище Райгородок російська авіація скинула авіабомбу. В епіцентрі атаки опинилося приватне обійстя. Загалом внаслідок удару пошкоджені шістнадцять будинків. Одна людина загинула, ще одинадцятеро поранені внаслідок ворожих обстрілів правобережжя Херсонщини за минулу добу. Як повідомляє тамтешня ОВА, напередодні вдень російський артилерійський удар забрав життя двадцятип'ятирічного мирного жителя в Херсоні. По обласному центру російсь...
Поранених, серед них ще шість в легкому стані, слава Богу, вони відпущені на амбулаторне лікування, а п'ятеро в середнього ступеню тяжкості, і вони зараз в лікарні проходять лікування.
По обласному центру російські окупанти вчора били кілька разів. Внаслідок ворожої атаки по одній з лікарень міста постраждав охоронець медзакладу, а вже після наступних двох ударів по Херсону були поранені ще шестеро цивільних. Пізніше російська армія атакувала обласний центр ще у другій половині дня. У Дніпровському районі міста постраждала жінка. Крім того, вчора медики надали допомогу дванадцятирічному хлопчикові, який зазнав поранення від обстрілу попередньої ночі. У дитини вибухова травма та гостра реакція на стрес. А вже сьогодні зранку росіяни знову накрили вогнем Дніпровський район Херсона. Із пораненням ушпиталено чоловіка. Україна повернула з тимчасово окупованих Росією територій ще вісьмох дітей та підлітків у межах ініціативи президента України «Bring Kids Back U A». Серед тих, кого повернули, півторарічний хлопчик, якого російські силовики ледь не відібрали у матері, бо знайшли в її телефоні контакт з українським військовим. Також сімнадцятирічна дівчина, на очах якої окупанти били та допитували її близьких. А двох неповнолітніх сестер цькували за українську мову, примушували вчитися за програмою Р Ф та примусово записали до «Движення первих» – організації, що мілітаризує дітей і готує їх до служби в армії держави-агресора. Вдалося повернути і десятирічного хлопчика, якого батько роками переховував вдома, аби врятувати від примусового навчання в російській школі. Нині всі діти отримують необхідну допомогу, відновлюють документи і поступово повертаються до нормального життя. Наші воїни відбили масштабну механізовану ворожу атаку на Добропільському виступі. Відео, на якому українські військові нищать російську техніку, оприлюднив перший армійський корпус Нацгвардії «Азов». Вчора вранці впродовж кількох годин окупанти кинули в атаку двадцять дві одиниці своєї бронетехніки. Всі сили окупанти сконцентрували для захоплення села Шахове. Перш ніж рушити у механізований штурм, росіяни подбали про спостережні пункти для виявлення наших дронів.
А ще цього разу ворог змінив тактику наступу. Зазвичай російські колони з піхотою сунуть з глибини власних позицій. Цього разу окупанти пробували заздалегідь підтягнути техніку ближче до Шахового. Маневр виявився невдалим, адже наша розвідка, артилеристи та дронарі виявили та знищили дві одиниці ворожої бронетехніки. Росіяни навіть не встигли сховати її в лісі. А вже наступного дня настав час ворожого штурму. Як повідомляє перший армійський корпус, атаку вдалося відбити завдяки завчасному інженерному обладнанню позицій, ефективному мінуванню та злагодженим діям наших підрозділів. Зокрема, йдеться про артилерійські розрахунки та екіпажі сил безпілотних систем. Нашим воїнам вдалося знищити дев'ять одиниць російської бронетехніки, ще чотири пошкоджені. Атаки окупантів на Шахове та Володимирку захлинулися. Одужати емоційно завдяки іпотерапії. Поблизу Луцька для ветеранів та їхніх родин започаткували сеанси реабілітації. Захисники вчать доглядати за кіньми, годувати, сідлати, а тоді їздити верхи. Та для них це не просто спорт, а можливість зняти стрес і напругу, покращити свій психологічний стан, аби відпустити важкі спогади та призвичаїтися до мирного життя.
Це наша зірочка. Вона знімалася в минулому своєму житті в різноманітних фільмах.
Ветеранів знайомлять з гривастими реабілітологами. Це муза.
Естонська порода коней, і це коні, які були виведені спеціально для лицарів.
Та тепер вони допомагатимуть нашим захисникам долати наслідки війни.
Це ми чистимо гривку.
У цій стайні кінного клубу більше десятка тварин. Частину з них спеціально вчили допомагати людям, розповідає власниця коней-терапевтів пані Антоніна.
Ці коні повинні мати стабільну психіку, і вони повинні розуміти, кого вони теж, з ким вони взаємодіють. Кінь – це дуже сильна тварина, це дуже вольова тварина. І е, якщо е, підходити до цієї тварини з відкритим чистим серцем, вона буде ділитися цією енергією. Перекидаємо праву ножку. Молодець, все. Так, нічого не болить.
Це важливо знати, бо покращуючи емоційний стан, головне не нашкодити фізичному одужанню, каже тренерка.
У мене квадрицепсу нема на правій нозі.
Та ви що? Ну, це треба бути дуже акуратно. Тільки буде якийсь дискомфорт, ви кажете, зрозуміли.
Та щойно ветерани сідлають коней, не стримують емоцій від задоволення.
За перемогою!
Минуло два роки, відколи Сергія звільнили з полону. Волинський прикордонник був у неволі понад сім місяців. І ті пекельні дні ще досі не забув, тому не відмовляється від жодної нагоди покращити свій психологічний стан.
Якийсь такий контакт, таке тепло, якусь енергію, настрій позитивний. Я як дитина себе відчуваю, тому що в дійсності такий контакт з такими прекрасними тваринами, то це дуже велике бажання приїжджати сюди ще знову і знову.
Я в кожному з вас бачу майбутнього спортсмена.
Я вірю у вас, хлопці. Їдемо як козаки.
Це перше заняття з іпотерапії для ветеранів. Їх планують проводити щотижня для захисників та їхніх родин.
Ми вирішили запровадити іпотерапію через те, що на це був запит. Завжди дуже багато бажаючих, які можуть, хочуть від... приїхати і позайматися з кониками. Ветерану необхідно переключитися від війни в цивільне життя.
Проєкт «Благодійний кінний клуб» безкоштовно проводить таке заняття для наших захисників. Сергій, який захищав країну ще з чотирнадцятого року, каже, для нього це можливість відпочити та відволіктися від війни, бо саме час звикати до цивільного життя.
Треба так давати відпочинок, якийсь мозговий, і фізичний. Обов'язково треба спробувати. Я думаю, вони сподобається всім.
У нас, на жаль, одна біда на всіх. І коли ми будемо триматися разом і допомагати е, один одному, то, звісно, ми будемо наближати цю перемогу.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Наразі це все. Наступний випуск вже о восьмій тридцять, тож до зустрічі.